Оці нещастя, вони ж мусять там відстояти, відкричати, відповзати, відблеяти. Раб, якому заплатили. Чи можна звільнити раба? Ні. Раба звільнити неможливо. Раб мріє про іншого раба, який буде його обслуговувати. Як там у Лесі Українки, перефразовуючи, не перестав, не перестав бути рабом тим, той, кого звільнили. Перестав бути рабом той, хто звільнився сам. А щоби звільнитися самому, треба докласти чимало зусиль. Треба читати мудрі книжки, треба ходити на зустрічі з красивими людьми, треба впиватися дивовижним українським мистецтвом, треба ставати до боротьби, треба змагатися з власними вадами, не з чиїмись, це простіше. Треба змагатися з власною розслабленістю, треба змагатися з власною втомою, часом треба змагатися з власною хворобою. Все це є для того, щоб або шанувати себе, або не шанувати, або мати право вийти до людей говорити, або не мати такого права. Як це класно насправді жити, щоб викрешувати з себе щодня вогонь, щоби за Конфуцієм, пригадуєте, як там у нього, набагато простіше проклинати темряву, а набагато складніше засвітити свічку. Наше завдання, власне, зараз полягає засвітити цю свічку протесту кожному у себе на місці. Моя свічка протесту починалася зовсім не з великої політики. Моя свічка протесту починалася зі студентської аудиторії.